Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про епілептичний напад. Отже, даний стан не завжди такий яскравий, яким його показують у фільмах. Часто це може бути просто погляд в одну точку або судоми, які можуть трапитися будь-де. Вдома, на вулиці, у школі, транспорті. І дуже важливо знати оточуючим, як правильно діяти, щоб допомогти людині і не нашкодити. По-перше, як розпізнати епілептичний напад? Є типові ознаки. Це раптова втрата свідомості, судоми всього тіла, падіння, випинання спини чи закид голови, закочування очей, можливе виділення піни з рота, прикушування язика чи нетримання сечі. Зазвичай напад триває від 1 до 3 хвилин, але рідко може траплятися і довше. Що не можна робити під час нападу? Не лізьте до рота людини, не вставляйте пальці, ложки чи інші предмети. Це не зупинить напад, але може спричинити травму. Не зупиняйте судоми силою, це неефективно і небезпечно. Не поїть і не давайте ліки людині під час нападу. Що потрібно і можна робити? Зберігайте спокій, забезпечте людині безпеку, обережно покладіть людину на бік, приберіть тверді чи гострі предмети, щоб вона не травмувалася. Підкладіть щось м'яке під голову, щоб людина не отримала травму голови. Засікайте час і викликайте швидку. Коли обов'язково потрібно викликати швидку допомогу? Якщо напад триває більше 5 хвилин, якщо людина не приходить до тями після перенесеного епілептичного нападу, якщо це перший напад у житті людини, якщо напад повторюється одразу знову, якщо людина отримала травму при падінні або під час епілептичного нападу, постраждала вагітна або дитина. І запам'ятайте, не потрібно робити лишніх помилок, залишайтеся спокійними, не заважайте нападу, але захистіть людину. І будьте здорові та бережіть себе.